1 січня Україна входить у 2026 рік. Він принесе чимало законодавчих змін, які стосуватимуться кожного українця. З 1 січня зросте мінімальна заробітня плата, яка становитиме 8647 гривень замість попередніх 8 тисяч. Пенсійні виплати підвищать, але не в січні. Індексація пенсії запланована на березень. Учасникам бойових дій підвищать мінімальні пенсії. Виплати військовим не можуть бути нижчими за 5528 гривень. ФОПи переходять від щомісячного до щоквартального подання єдиної звітності з податку на доходи фізичних осіб, військовий збір та єдиного соціального внеску. У січні запрацює програма «Національний чекап». Громадяни віком 40 років і старше зможуть отримати 2 тисячі гривень у Дії, які можна буде витратити на медичні обстеження. Розмір виплат при народженні дитини становитиме 50 тисяч гривень на кожну дитину. Щомісячна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами жінкам, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, складатиме 7 тисяч гривень. Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку становитиме 7 тисяч гривень, для дитини з інвалідністю – 10. Одноразова грошова допомога учням першого класу «Пакунок школяра» залишається на рівні минулого року – 5 тисяч гривень. З 1 січня Україна включається до єдиної роумінгової системи ЄС «Роумінг як вдома», що дозволить українцям користуватись мобільним зв'язком у ЄС без додаткових витрат. Що чекати, почули, як буде, побачимо. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.